Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, саме в цей час проект «Це важливо». Говоримо про теми, які насправді цікавлять нас як суспільство, про те, що ми обговорюємо один з одним. Ну і насправді знайомимо з активними запоріжцями, які готові цьому світу і нашому Запоріжжі нести тільки світле, добре, ну, як завжди, з очікуванням нашої перемоги. Культуролог Льона Радченко знову завітала до нашої студії. Вітаю тебе, дуже радий бачити.
Вітаю.
Знаю, що ти не сидиш на місці, в тебе дуже багато лекцій в Запоріжжі, в Дніпрі, в Києві, по всій країні. Тож давай поговоримо про нашу культурну спадщину. Чому ми нарешті почали цікавитись, як на твою думку, взагалі своєю культурою, історією. Я не знаю, я переглядаючи соціальні мережі, TikTok, будь-що, бачу, що дуже багато українського і саме культурологічного контенту зараз з'явилося. Чому ти вважаєш, ми на це не звертали раніше увагу?
Ну, до того ж, ми вважали, що є велика російська культура, правда ж? Тобто у нас акценти були зміщені.
Ну, може, і не вважали, але багато нав'язували це.
Багато, да, багато цього було, і ми таки вважали, що нам близько і краще почитати там Ахматову замість когось свого, правда? І тому отак от і було. Воно, українська культура, література, мова була витіснена. Причому витіснена свідомо. От, до речі, я готувала останню лекцію і розповідала про Олександра Довженка. У нього ж педагогічна освіта, і він так і каже, що з нас готували вчителів-обрусітелів України. Тобто він так і пише, що їх так і готували. Більш за те, тепер же ми знаємо, що українським вчителям, вчителям української мови і літератури платили свого часу менше, ніж тим, хто викладав російську. Тобто таких...
Мене звільнили від вивчання української, я пам'ятаю. Тому що якщо вважалося, батьки вирішували, що в учня, ну, в дитини твоєї велике навантаження, то можна було її звільнити від вивчання деяких предметів. Чомусь в перелік цих предметів була тільки українська мова та література.
Ну от.
Я пам'ятаю. І мене тоді чомусь звільнили, але насправді ми в побуті спілкувалися українською з батьками, з бабусею. І я розумію, що, в принципі, на це не те, що не звертали увагу, це, як можливо, максимально від нас віддаляли, скажімо так. А чи треба, ми говоримо багато про те, що треба буде будувати країну, і зараз намагаємося, щоб наша економіка була живою. Говоримо багато про експорт нашої продукції. А чи треба робити експорт культурний?
Ну, звісно, да.
Тому що, пригадуючи, там, ми нещодавно з друзями, знайомими спілкувалися, вони там, на якій мові тобі дати там якесь там пояснення або маршрути, і казав, і питали, звідкиля, вони казали Україна.
Ну, зараз такого, що людей, які не знають, що таке Україна, немає. А чи треба більш намагатись більше своєї культурної спадщини просувати, і як це робити, на твій погляд?
Ні, ну от якраз зараз війна і просуває, да? Ми тепер можемо розповідати про себе, ми з кожної праски про це кричимо, і мені здається, що це класно, і всі митці, всі художники, всі музичні виконавці, вони тепер дуже гордо несуть прапор України, всюди намагаються.
О, так, але тут відокремо, бо що треба це теж робити з розумом. Тому що мені здається, що іноді можна з цим перегратися.
Ну, можна перегратися, але а ще можна, знаєш, згадати, от я побачила нещодавно у своєї подруги сторіс, вона виїхала у Відень, і вона пішла на концерт Лободи.
Угу.
І для мене це було <laughs> прямо враження. Я прям, ну, от не розуміла, як таке.
Ну, вона ж там швидко перевзулася, і нібито люди почали це виправдовувати, що вона стала знову щирою, пригадала свої коріння,
Ну, швидко. Так, і тепер вона ж, да, під прапором України, або як концерти тогорічні Ані Лорак, яка там почала писати, що я там най-най-най, українська, там, да, регалії українські, да, виставляти себе українкою.
почали вдягати вінок.
Тобто є ж і такі тепер, і підміни є.
Ну, в даному випадку регалія через літеру іншу.
Да.
А скажи, ну, окей, як це робити правильно? Як робити правильну культурну експансію? Чому я про це говорю? Може, треба не просто там розповідати, їхати, якось це під соусом війни казати. Можливо, це через кіно треба робити. Музично це окрема тематика, якщо казати про сучасну музику, але є ж, в принципі, культурна спадщина музична, класична, теж крута українська. Як це, на твій погляд, правильно просувати в країні? Ну, ми ж знаємо, що там, ну, наприклад, що таке там іспанська культура, а там про Британію ми багато знаємо. Так, щоб поширювати український світом, щоб нас не порівнювали з іншими країнами пострадянського періоду. Як це відокремити? Я розумію, що нас багато зрощували і замулювали. А як нам відокремитись від цього майбутнього?
Я думаю, що це вже відбувається. Відбувається навіть на таких рівнях. От, наприклад, моя знайома поїхала в Малагу і пішла до Пікассо музею. І вона там побачила, що написано «Ольга Хохлова, російська балерина». Вибачте, Ольга Хохлова народилася в Ніжині, на минуточку, да? І там дуже багато. Тобто це вже можна якось оспарювати, що називається. І я своїй подрузі, яка живе в Малазі, теж вона виїхала, пишу: Вероніка, що за діла? Вона каже, я поняв, я пишу запит, я пишу скаргу на це, нехай вони розглянуть це. І до того ж вже були випадки, що картину Дега, російський танок, вони ж перейменували український танок. Отже, в них тепер це починає прокидатися, вони хоча б візуально розуміють, що це різні культури, різні країни, того, що це тепер ай-яй-яй, можна за це отримати. Плюс, звісно, що наші зараз всюди представляються на тих же музичних виступах, на тих самих виставках. Мені здається, що митцям тут зараз треба просто класно робити свою роботу, І подаватися на от open call, да, подаватися, щоб їх хтось побачив. А вже менеджери, вже культурні інституції на високому рівні проводять оцей відбір. Тобто вони звертаються до класних кураторів, не просто так, щоб було менше шароварщини за кордоном. Да? Того, що, звісно, що на таких побутових рівнях буде багато шароварщини, ці всі наші пластикові віночки там десь на площах. Але тим не менше, от просто треба класно робити свою роботу, а арт-менеджерам це все посилати, подавати, обирати, хто поїде, яким чином. Мені здається, що у нас плюс-мінус доволі злагоджено це працює наразі.
Скажи, будь ласка, а як позбутися, я не знаю, звідкіля це в нас, але ось, ну, наприклад, в Запоріжжі за запорізьке не завжди цінують. Ну, якщо ти не виїжджаєш там за місто, і потім ти починаєш комусь розповідати, ти пригадуєш щось запорізьке культурне. Але всередині ми завжди, ну, дивимось в рота, наприклад, на щось столичне чи з іншого і краю, і приймаємо тут. Я до чого це кажу, це такий окремий випадок. І навпаки, ми до українського трошки зневажливо ставили. Зараз ми передивляємось. Як позбутися цього комплексу, щоб, ну, ми зараз, мені здається, дуже вчепилися во все українське. Зараз я про окрему шароварщину хочу тебе ще запитати. А ось цей комплекс неповажання свого. Ну, наприклад, я можу за власним тематикою сказати, якщо до нас приїде артист чи якийсь там гість з іншого міста, а тим більше з Києва, йому завжди знайдуть кошти, наприклад, щоб там відшкодувати чи навіть заплатити. Ну, а свої можуть бути, ну, вони свої, вони і так це можуть зробити. Ось це ось трошки зневажливе ставлення саме до свого. Чому таке відбувається?
Ну, це ж комплекс меншовартості, він завжди так чи інакше є у великих, порівняно з великими містами.
Ну, не хотів я про нього казати, але ти вивела. Ну так, так.
Да? Щодо Запоріжжя, щодо першої частини твого питання, мені здається, що у Запоріжжі просто йому там багато в чому не везе, там не територіально, територіально якраз везе. А можливо, там історично десь не пощастило, того що, наприклад, постійно ми ж порівнюємо себе з чим? З Дніпром. І ми кажемо, так а чого у Дніпра краще? Так, а того, що у Дніпра там, відповідно, воно будувалося місто раніше, там був інший контингент, у нас от кажуть, да, робітничий клас, ми там його маємо постійно щось підтягувати, але з іншого боку, і територіально, і природньо у нас там дійсно перлини, я це знаю, відчуваю, того, що я ж живу на кілька міст. І я знаю, що в Запоріжжі мені не соромно, мені є куди повести людей, окрім якихось там ресторацій. Тобто у нас тільки одній Хортиці можна гуляти.
Хоча і з цим більш-менш нормально, не скажу, що там прям все погано. У нас є класні заклади.
Ні, дуже добре. У нас класні заклади, класні ціни. Дніпряні раніше приїжджали ж гуляти до нас. От прям того, що у нас і проспект великий, красивий, і заклади класні, і ціни класні. Тобто у нас багато чого класного, це постійно просто треба нагадувати.
Я <laughs> думав, воно приїжджало, щоб просто в чужому місці тебе не всі впізнають, знаєш.
Зараз...
Да.
Ні, я жартую, звичайно, тому що насправді, ну, є місця, де можна і прогулятися, і де відпочити, де поїсти, що подивитися цікаво. Просто ось це, ти правильно кажеш, це такий комплекс, що ти не звертаєш на увагу на те, що поруч з собою. Як цього позбутися, не знаю. Може, ми якусь еволюцію окремо пройдемо, як і, може, пройдемо еволюцію розуміння свого коріння. Це те, що нам за радянських часів нав'язали червоні шаровари і ставлення дуже поверхневе до культури, і дуже багато точилося, наприклад, ми обговорювали саме, можете зайти, до речі, в Інстаграм є така співачка Юко, гурт був Юлія Юріна, то мені здається. От вона дуже багато писала про альбом, який спродюсували по типу в сучасних аранжуваннях українські пісні. Насправді ці всі пісні, знаєш, радянське українське караоке, тому що це, ну, такі пісні, які на такій поверхні, вони не зовсім представляють українську пісню і культуру. І це зараз ми затанцюємо гопака, це відомий попсовий хіт. Ти бачила, яку вона нову пісню випустила з таким сенсом. Можна окрему програму про це. Ну, ось таке трошки зашароварчення ідеї і спекулювання трошки вже на темі війни пішло, тому що кожен хоче в лірику свою, в пісню вставити якісь українські мотиви і щось висловитися. Я розумію, що війна – це головна тема нашого суспільства, але ось спекуляція на народній тематиці, на війні. Як ти гадаєш, як ось відрізнити це? Ну, ми розуміємо, що люди іноді щиро співають про це. І є люди, які займалися фольклором, а ми на них просто не звертали увагу. Всі ці 30 з гаком років вони робили фольклор, вони його збирали, вони писали. Але це навіть радіостанції ніколи в житті не розглядали для свого ефіра. А зараз просто бум. І це нібито непогано, мас-маркет до цієї культури. Але мас-маркет, він же ж має нюанс.
Ну, да. Ну, справа в тому, що, як я собі вважаю, що у нас зараз громадянське суспільство дуже класно працює. Чуть де хтось там випустив щось не те, десь там знецінив волонтерську працю, і його одразу, да, його одразу.
І його одразу...
Тобто ця інституція працює добре. Це по-перше. По-друге, зараз багато освітніх пабліків і багато арт-блогерів там якихось, які займаються от саме етнічною такою спадщиною. І вони так само дуже чітко відстежують все. От був випадок, здається, влітку один відомий доволі український митець взяв і порізав рушники, і з рушників автентичних, старовинних, зробив там такі, ну, таких смішних якихось динозавриків, розписавши їх, зробив із них іграшки. Боже, що з ним зробили? Я думала, що його закенселять.
Тому що порізав рушники.
Того, що ти ж порізав рушники. Він каже, та я от їх би там забомбили, я їх там викупив, там, та вони погані, та вони розповзались. Його просто там носили по всіх соцмережах. І це дуже добре, тому що от прям суспільство, воно тепер відстежить, і рівень от цієї обізнаності росте. А щодо, до речі, ідентифікації національної, от остання лекція я робила про кохання українських митців. І там розповідала, як, що було там Франко, Кобилянська. Боже, люди потім писали такі дописи, вони от казали про те, що Ми відчуваємо, як нас нагріли, як нас обділили, як нас обманювали, як ми самі знецінювали українську літературу. Того, що той же самий Франко, у нього така спадщина нереальна. І це людина, яка перша в Україні почала отримувати зарплату, саме жити зі своїх статків, як публіцист, наприклад. У нього там, якщо перераховувати, який він був мовознавцем, науковознавцем, у нас просто не хватить, не вистачить пальців. Та ж Ольга Кобилянська обрала свідому українську самоідентичність, хоча вона з дитинства розмовляла німецькою, румунською, писала німецькою, румунською в журналах. Вона почала українською писати лише того, що вона задружилася з дівчатами-феміністками українськими, і вони її, значить, на путь наставили. Тобто людина свідомо відмовилась від легкого шляху, вона вже відмовилась, вона сказала, ладно, я буду публікуватися в Україні, я буду створювати українську нову літературу.
Так, так.
У мене аж ці, знаєш, побігли сироти. От того, що люди, які були...
Ну, ми розуміємо, що то був для того часу це був не просто виклик, а це просто була, ну,
І вона була дуже талановита, да, вона прийшла, вона епоху модернізму відкрила, того, що вона писала як європейка. Вона прийшла, така була трохи прийшла в українську культуру, тобто вона багато чого принесла. І тому зараз ми знову починаємо читати її меланхолійний вальс, того, що тепер ми іншою оптикою, не заангажованою дивимось, того, що ми розуміємо, що це світова література. Вона могла ж німецькою написати той меланхолійний вальс і все, і бути німецькою письменницею вважатися. Тобто дуже багато.
а у нас завжди були якісь образи такі, як трошки з шоу-бізнесу. Хто де як гуляв, хто як пив, хто чим хворів. Ось така інформація.
Ну, це в найкращому випадку, це вже продвинутий, знаєш, level, просунутий. А так ми думали, боже, оце українська література, все про страждання, все ж, значить, про таке щось, панство, селянство.
Да, але всі вони там навчались десь на Московії, отримували, тому що нібито в Україні неможливо було отримати цю освіту.
Угу.
Такі факти висмикувались поодинокі для того, щоб більше знову нас зростити і зробити, ну, цей комплекс меншовартості в тому числі. Мені здається, може і тому ми це і переживаємо, повертаючись до попереднього питання. Може це, не хочеться казати про ДНК, але це ось така вада, яка нас трошки, треба її позбуватися. Може воно...
Ну да, а щодо, до речі, вибач, щодо, поки не забула, щодо великої російської культури, дуже мені...
Угу. Вони ж її використовують як зброю, ми ж розуміємо це.
Да, але мені подобається, знаєте, дехто сказав, що а ви чули, щоб хто-небудь ще казав «велика німецька література»? Ні, того, що люди адекватні, хоча там і Гьоте, і Шиллери взагалі, ну вибачте, да? А ми у нас отак от нам просто це вбили, що от є велика російська, да? Та ні, ну в кожній нації є просто такі величини, там Маркес, да, латиноамериканець. Ну, тобто ми якщо підемо, англійці, просто що ми цього не дуже, не добре вчили. У нас там був Толстой по програмі, ми його лише і вчили.
Скажи, будь ласка, трошки Хочеться відволіктись від цієї тематики. Зараз багато теж митців проговорюють, як штучний інтелект змінить наше майбутнє. Почались альбоми, пісні, картини, які пише штучний інтелект. І я розумію, що деякі економісти, великі, як то кажуть, бізнесмени світу почали казати про те, що давайте призупинимо, тому що ми як людство не розуміємо, до чого нас приведе. І багато митців, там, копірайтерів, будь-хто почали писати, що вони можуть позбутися своєї професії в майбутньому. Що ти думаєш з цього приводу? Як до цього ставитись? До картин, яких малює штучний інтелект, до пісень? Я так розумію, там, в принципі, ще трошки і книжки будуть з'являтися, написані штучним інтелектом. Я розумію, що, ну, нібито людина може додати якісь почуттів, якийсь фарб до того, що вона пише, а в цьому випадку, але штучний інтелект, ти ж бачиш, він теж робить насправді непогані речі.
Так, це дуже цікаве явище. Особливо, от якщо брати живопис, то дуже цікаво. І там не так-то просто. Оці закиди, що та і я так намалюю, дайте мені, просто я зайду в прогу і намалюю.
Ну ні, там є круті роботи.
Ні, там, да, там треба прямо знатися, ти дуже довго виважено, як митець працюєш, ти його вивчаєш, потім правильно запити ставиш. Якщо щодо СММників, то є люди, які, як СММники, вони беруть гроші за те, щоб вони правильно сформували запит, да, щоб він видав те, що треба.
Так, так. Ну, навіть там казали про те, що будуть окремі професії людей, які повинні правильно ставити запити до штучного інтелекту.
Да. Да, це дуже цікаво. Є люди, причому художники, які перейшли повністю на штучний інтелект. Вони вже проводять майстер-класи, вони вже досліджують цю тему і дуже відстоюють, до речі, це все.
Ну, типу, як отримати таку картину і які треба для цього поставити правильні питання?
Ні, ну і взагалі, да, от художні сенси, да, в чому моє завдання як художника, чого це складно, чого це також мистецтво. От прям цілі такі дискусії точаться.
А, ну тобто це тепер мистецтво, як правильно поставити запитання штучному інтелекту, ти хочеш так вивернути це?
Ні, ну це треба знати, що я як митець хочу донести, да, і як це відбувається. Ну, тобто, це от прям треба сідати, якщо цікаво, прям купувати,
Так, а що робити класичним художникам, поетам?
малювати. От моя думка, що треба, я ж казала, класно робити свою роботу, того що, ну, поки що ти ж можеш відрізнити, да, де штучний інтелект спрацював і на текстах. Ти як людина, яка заточена на текст, тобто тобі зараз підсунь щось зі штучного інтелекту, ти це відрізниш. Або подумаєш, що це якийсь дуже слабенький автор, ну такий щось психологічне, там ля-ля-ля.
Так там більшість поп-хітів буде, як написано штучним інтелектом, я тобі так скажу.
Є. Ну, да, буде, але ти будеш відрізняти, того, що ти фахівець високого рівня, да? Тобто ти не музичну сферу заточений, але якщо щось геніальне раптом він таке створить, ти скажеш, вау, да, ну це клас, це мистецтво, це супер, правда ж? Тобто ти не будеш сам собі брехати. Але ти скептично, я бачу, налаштований.
І я просто так подумав, наприклад, хочу написати текст пісні, як у Потапа. Він каже, я таке писати <laughs> Як це сказати коректно, не буду.
Оце елемент... А, не буде. <laughs>
<laughs> Ось, ну, в принципі, я ж розумію, що це... Ну, ми ще, я розумію, тільки можемо прогнозувати, але до кінця не розуміємо. Всі ж пригадують одразу Термінатора і про те, що може бути майбутнім, яке може бути наше спільне майбутнє з штучним інтелектом і машинами.
Ну да. Ну да. Але цікаво, дійсно. Це ж цікаво, да?
Які нові культурні постаті, кого ми багато говоримо там про Жадана, наприклад, то про сучасників. Хто може стати не те, що класиком, хто може за собою... Ми зараз багато кажемо про нові сенси для українців і про нашу програму, що ми повинні як люди, як українці нести всьому світу, як себе правильно поставити, яку ідею національну взяти. На твою думку, із сучасників, хто міг би бути тією постаттю, ну, давай пафосно скажу, яка б повела за собою націю?
Угу.
Чи бачиш ти таких митців та людей?
Ну, такий інший Тарас Шевченко, ти хочеш сказати, да?
Ну, так, ми, звичайно ж, класиків цінуємо, шануємо, багато приділяємо знову їм увагу, але правильному напрямку.
Певним чином.
Хтось з сучасників може повести за собою націю? Ну, як, наприклад, умовно, заспівав Хливнюк відому «Червону калину», і це, ну, мені здається, такий імпульс дало. От через культуру, але ось імпульс духу, як до військових, так і до цивільних. Ось, а зі своїми меседжами, зі своїми культурними поглядами на нас, як на країну, як націю. Хто з сучасників міг би дати ось такий культурний поштовх, як ти думаєш?
Ну, от у нас свого часу, да, такими культурними, духовними лідерами в тому чи іншому ступені були Кузьма, от наскільки я так пригадую, Океан Ельзи, Вакарчук. Потім, ну, Кузьма, звичайно ж, розуміємо, чого ні, загинув. Вакарчук теж трохи відійшов, коли він пішов у політику, якось від нього всі відвернулися, мені так здається.
Ну, так, не всі сприйняли його як саме з цього боку.
Так, не всі... Да, але от...
І як практика показує, відомих спортсменів та співаків в політиці сприймають неоднозначно. Я думаю, що майбутнє покоління зробить з цього висновки, мені здається.
Ну, да. А от ти правильно сказав Жадан, от із всіх, кого я можу так пригадати навскид, да, то це саме Жадан, того, що на нього є орієнтир, і його вже більшість, ну так, інтелектуальних людей називає, от там, якщо не лідером нації, а от людина, яка продукує правильні сенси, яка дуже активно виступає, волонтерить, пише поезію прекрасну, да, і ліричну, і патріотичну, і ще й він до того ж співак, і на нього приємно подивитись, і він патріот України, і він може такий полум'яний спіч дати. От поки що із всіх, я б сказала, але я дуже обережно до цього ставлюсь взагалі, знаєш, щоб когось визначати, того що ми знаємо. Пів країни вклонялося Арестовичу, де сьогодні Арестович?
Ну, так, але ми розуміємо, що це окрема історія, яку ми всі переживали і переживаємо.
Да.
І мені здається, що кожна людина, яка вийшла в медіапростір і вийшла в маси, вона в якийсь сенс мала, для чого це нам пройти треба було. І мені здається, що як частина перестала слухати, так частина і продовжує. Ми розуміємо, що для кожного
Ні, ну я для того, що люди можуть дуже різко розчаровуватися, бо там скандал зі Спартаком Суботи.
може.
Він же був, молились на нього, скільки людей у молоді, да.
Ну, мені здається, у молоді це був кумір куміром.
А що тепер? Просто людини, да, не стало просто авторитету в одну секунду.
А який взагалі ти сама для себе висновок з цієї історії, з цим Спартаком, з цим Суботою зробила?
Там дуже складна історія, чесно скажу, я не дивилась всі 5 годин цього відео, да, того що я й не була його фанаткою, і були події для мене от напередодні там жахливіші, ніж розвінчання Спартака Суботи.
Угу.
З одного боку, якщо брати подкаст, то його, що називається, там, освіти було достатньо для того, щоб робити такий подкаст. Але я так розумію, що там, ну і що він там, знаєш, щось собі дописав, якщо ми, знову ж таки, кажемо про підкаст. Ну, тобто, про подкаст. Тобто він пізніше отримав ту освіту, яку він заявляв, наприклад, да? Або що його звуть там Олександр, а не Спартак.
Ну, тобто в межах поп-культури воно було, в принципі, і припустимо, але коли ти став таким...
Ні, у нього є базова освіта, психологічна, тобто він знав, про що він говорив, дуже видно.
А знаєш, я який висновок зробив? Я зробив висновок, що ми забуваємо, що соціальні мережі – це досить суб'єктивна думка однієї людини. Ось ти казала і про пана Арестовича, ми пригадали Суботу, багато блогерів. Ми іноді дуже довіряємо і мало ставимо бар'єрів, що це суб'єктивна думка однієї людини, навіть фахівця в чому. Я з задоволенням подивлюсь кожного з них і зараз, наприклад, і може потім, і багато людей є прихильників, і вони насправді кожен по-своєму допомогли і допомагають людям до сих пір. Але мені здається, що те саме критичне мислення, ми повинні про нього не забувати. І завжди думати, що завжди в соціальних мережах, на цифрових майданчиках, на подкастах, на будь-яких там ютуб-шоу чи на телебаченні в тому числі. Коли одна людина щось говорить, це навіть фахово, але це суб'єктивна думка. Треба завжди знаходити якісь, ну, або альтернативи, або підтвердження того і робити потім висновки. Ми про це забуваємо.
Ну так, я думаю, що просто люди йшли за Спартаком, того що у нього дуже там сильна яскрава харизма була, тобто люди йдуть за цим.
Ну, так.
Але якщо казати про нього як про лікаря, психіатра, яким він не був, а до нього люди ходили ж, мабуть, а він же брав за прийом, мабуть, гроші, то тут, звісно, такого бути не може, тут треба, ну, судитися, що ж скажеш.
Багато можемо з тобою говорити про культуру. Я тобі за це вдячний. Я хотів би наприкінці, у нас, ти ж пам'ятаєш, є традиція звернення глядачів. Хотів сказати, щоб це не просто був якийсь твій меседж, а меседж, ти зараз багато кажеш про кохання українських митців в своїх лекціях нових. Ось щось з присмаком саме цих лекцій, невеличкий меседж до наших глядачів. Може, на прикладі якоїсь історії, великої історії кохання великого українця.
Ну, ти такий...
Є дуже багато історій кохання. Я коли готувала лекцію, у мене там було, знаєш, 13 людей, про яких я дуже хотіла розповісти, але обрала 5, того, що вони для мене були дійсно непересічними. Я хочу сказати, що українці – це така нація, яка може палко кохати і палко ненавидіти. От нам завжди треба тримати цей баланс і пам'ятати, кого ми мусимо ненавидити, да, на кого можна це все виливати і на кого не треба, хто нам має бути до душі, хто свій, тобто свої і чужі. Іноді ми плутаємо береги, іноді ми так заносимо своїх до чужих і навпаки. От мені здається, що ми маємо з водою не виплеснути немовля, тобто ми маємо стрижень свій тримати, розуміти, хто мій по духу брат і все таке. І от все ж таки щось піднесене в собі шукати у своїх власних історіях кохання, орієнтуватись саме на себе і пам'ятати, що митці – це також люди, і ви митці своєї долі.
Дякую, дякую глядачам, дякую тобі. Льона Радченко, культуролог, була в гостях в нашій студії. Що ж, хочу сказати, українці, шануйте своє українське, запорізьке обов'язково, допомагайте один одному, підтримуйте, кохайтеся, любіть один одного, щоб все у вас було добре, по-справжньому, по-українськи. Ну що ж, дякую всім. Телеканал МТМ, як завжди, багато цікавої інформації готуємо. Залишайтеся з нами. Дякую.